Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду я обніму я свою матусю.
Ось такі гарні вірші про національний український одяг підготували вихованці дошкільного навчального закладу «Чебурашка». Тут провели День вишиванки, на якому долучали малечу до давніх традицій рідної країни.
Я маленька українка, в мене коси у колінка, і спідничка молдаванка, і сорочка вишиванка.
Активну участь у підготовці свята брали і батьки. Наприклад, Анна власноруч обшивала сорочки своїх дітей бісером.
Увлеклась вышиванием для своих деток. Сначала вышила себе вышиванку, которая на мне, ну, она не традиционная, конечно, но на современный манер. Я вышила потом старшему сыну в более традиционных черных и красных цветах. Средний у меня вышит, и вот маленький ребенок тоже вышит в такой же вышиваночке, которую я вышивала сама.
У цьому садочку велику увагу приділяють народознавству та проводять багато різноманітних заходів, аби змалечку долучати дітей до українських традицій.
Святкування усіх народних свят і Андрія, і Різдва, і Стрітення, і Масляної, також ми всі свята. Також у нас от зовсім недавно була виставка українською іграшкою.
Підтримати такий український флешмоб та долучитися до Дня вишиванки вирішили і у територіальному центрі Дружківки. Тут провели заняття декоративно-прикладного мистецтва.
Ми дуже задоволені, що це свято набуло загальнодержавного рівня, і тепер не тільки у Чернівцях, тепер всі ми можемо показати свою однозначну та чітку позицію, що ми дуже, ну, з гордістю приєднуємося, що ми плекаємо свою автентичність, самобутність та неповторність своєї нації.
Вас сьогодні зустріла горпина, яка зроблена руками нашої слухачки університету третього віку. Бачите, яка гарненька в українському національному одязі.
З давніх давен візерунки та і сама вишивка несе сакральний сенс. Кажуть, що це дуже гарний подарунок.
Когда мы вышиваем, мы влаживаем частичку себя в эту работу, в свою вышиванку, и когда вот ее дарим кому-то или же покупают у нас, мы делимся своим теплом, своим позитивом, своим добром.
Ніна Леонідівна тут вишила першу сорочку, яку, до речі, теж зробила у подарунок.
Своему доктору. Долго болела, не могли определить диагноз, и никто не мог мне помочь. И наконец доктор мне помогла. Но она вот в разговоре, в личной беседе, она так сказала: «Ну, мне так хочется вышиванку». И вот я не умела ничего это делать, советовала здесь, как, что, нашла рисунки и вышила ей эту вышиванку.
День вишиванки в Україні відзначають ще з 2007 року. На це свято майстрині діляться досвідом у вишиванні сорочок та своїми роботами, а діти дізнаються багато нового про давні традиції свого народу.